Дякувати Богу, ти запустив це відео. Якщо не врятуєш мене, то все, гаплик. Слухай уважно. Ставиш лайк цьому відео, підписуєшся на канал і дивишся ролик до кінця. В принципі, це все, що потрібно. За останній час у мене так багато назбиралося цікавих фактів у голові, що вона скоро лусне, якщо ні з ким не поділитися. Бо там таке, що ну просто жесть. Ніколи б не повірив, що це правда. Тож важливо, щоб ти подивився відео і припинив ці страждання. Пам'ятай, моє життя в твоїх руках, а в моїх руках, ну не те, що ти подумав, збочинцю, а порція неймовірних фактів про світ. Саудівська Аравія імпортує пісок і верблюдів з Австралії, яка знаходиться на відстані 11 тисяч кілометрів. Усе через те, що ця країна – справжній приклад великого будівництва. Для чого їм потрібен пісок? Але вони не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Тому використовують не звичайний пісок, а пляжний, що тисячоліттями шліфувався потоками води. Саме такого піску в Аравії не вистачає, зате його повно в Австралії. Те саме і з верблюдами. В Австралію цих тварин привезли британці з Індії та Афганістану. Вони були зручним транспортом, поки не з'явилися автомобілі. У 20 столітті австралійці випустили їх у дику природу, де вони розплодилися і схрестилися з павуками. Ну, про павуків неправда, хоча хто знає цю Австралію? У Саудівській Аравії верблюдів гостро не вистачає, тому що тут це не тільки національний символ, а й одна з улюблених страв. Ще трохи про тварин і географію. Доволі сумний факт, але полярні ведмеді та пінгвіни ніколи не зустрічалися один з одним у дикій природі. Вони живуть на протилежних частинах землі, і немає жодного шансу, що їхні долі колись перетнуться. Шкода, тому що з їхнього союзу могла б вийти цікава тварина. Якщо вже заговорили про генетику, ось тобі ще факт. Якщо взяти і розтягнути всю твою ДНК, то вона дотягнеться до Плутона і повернеться назад. Це приблизно 8,5 мільярдів кілометрів. Але краще так не робити, тому що можна померти. Ти, звичайно, чув про Оксфордський університет, але чи знав, що цей заклад був заснований раніше, ніж Ацтекська імперія? Його створили у 1096 році. Це за 400 років до того, як ацтеки побудували свою гарненьку столицю Тичоніт. Ні, Тенотіт. Тьфу, Теночтілан. О, виговорив нарешті. Потім її розфігачили вщент конкістадори, але то вже зовсім інша історія. Отже, ці люди не можуть просто подорожувати, їм потрібно обов'язково щось знищити. Якщо тобі ну дуже хочеться потрапити на інший бік планети, а квитків на літак немає, можеш спробувати просверлити тунель через усю землю. Якщо ти стрибнеш туди, то чисто теоретично на іншому боці планети опинишся всього за 42 хвилини.
А тепер лайфхак для підпільних трансплантологів або канібалів. Якщо ви спіймали людину і вирізали з неї печінку, то заради економії можете розділити її на дві частини, і вона все одно буде функціонувати. Печінка – це один з небагатьох людських органів, здатних до регенерації. При збереженні навіть 1/7 частини тканини, з часом вона може відновлюватися до необхідних розмірів, але не завжди більше означає краще. От доказ. Запальничку насправді винайшли навіть раніше, ніж сірники, але вона була такою великою, що нею можна було підпалити місто. Вигадав її ще да Вінчі, та через масовість і відверто стрьомний вигляд ця пекельна машина не прижилася. Власне, як багато інших винаходів генія, наприклад, танк чи гелікоптер. Прототип сучасної запальнички більш-менш нормального розміру з'явився лише у 1823 році. А ще через 4 роки аптекар Джон Валкер винайшов сірник із жовтим фосфором. Від його випарів можна було втратити свідомість, але в ті часи найпопулярнішою розвагою все одно було куріння опіуму, тож фосфор нікого не лякав. Люди взагалі дуже люблять вигадувати речі, які здатні їх вбити, і роблять вони це з давніх давен. Наприклад, відома багатьом італійська компанія Беретта, яка займається виробництвом зброї, з'явилася ще у 1526 році, тобто ще в епоху Ренесансу. Перше успішне застосування їхньої зброї прийшлося на 1571 рік, коли стволи Беретта допомогли розгромити Османську імперію у битві при Лепанто. Тож якщо тебе застрелять з Беретти, тебе вб'є сама історія. Продовжуючи тему смерті, у кожного народу є свій улюблений вид смертельної кари. У Франції це гільйотина. Може здатися, що її використовували в далекому минулому, але насправді остання страта за допомогою гільйотини відбулася у 1977 році. Щоб ти розумів, у цей рік вийшли перші зоряні війни. Так, люди – істоти неймовірні, але є дехто, хто їм не поступається. Генетично гриби набагато ближче до людини, ніж до рослин. Але це не найцікавіший сьогоднішній факт про них. Один із найбільших живих організмів на планеті теж гриб. Точніше, ціла колонія – опеньок, яка знаходиться в східному Орегоні і займає площу аж 890 гектарів. Більша частина його, звичайно, знаходиться під землею, і тому до кінця невідомо, чи це справді один цілісінький організм, чи декілька близьких сусідів. В будь-якому разі, за підрахунками, цей гігант може становити понад 600 тонн, а його вік оцінюють від 2400 до 8 тисяч років. Вчені вважають, це чудовисько змогло вимахати до таких розмірів завдяки місцевому вологому клімату. В принципі, це все, що тобі треба знати, щоб поклонятися грибам.
Тепер трохи про тваринок. Через те, що у качкодзьобів немає сосків, вони потіють молоком. Це найбридкіший факт на сьогодні. Може, це когось шокує, але поні – це не діти коней, а окрема група порід. Раніше їх використовували для роботи у вузьких шахтах, а зараз розводять для дитячого кінного спорту або просто як домашніх чи циркових тварин. Коли страусу страшно, він не ховає голову у пісок, а тікає зі швидкістю 95 км за годину. Міф про голову у піску прийшов до нас зі стародавнього Риму. Повертаючись додому з походів, римські солдати привозили з собою безліч історій і про людей, і про незвичайних прекрасних тварин, яких вони бачили, коли вирізали в містах цивільне населення. Скоріше за все, римляни бачили, як страуси кладуть голови на пісок, але це відбувається не від страху. Є кілька версій. Притуливши голову до землі, страуси можуть відчувати вібрацію і розуміти, наближається до них хтось небезпечний чи ні. Також страуси їдять каміння для прискорення процесу травлення. За день вони можуть з'їсти кілька кілограмів, але іноді, щоб знайти каміння, їм доводиться заглиблювати клюви глибоко у пісок. Є така тварина – сліпак або сліпець. Це надпотворний гризун із величезними зубами, і кожен факт про нього вражає. У цих створінь існує соціальна ієрархія, як у бджіл. Вони холоднокровні, а ще не можуть захворіти на рак. Це настільки вражає, що існують цілі групи вчених, основна задача яких – це викликати рак у бідних сліпаків. Кілька разів їм це вдавалося, але в переважній більшості сліпаки плювали і на вчених, і на рак. Вони просто не бачать загрози. Тільки уяви, що ти народився з імунітетом до раку, а купа геніїв отримують зарплату за те, щоб виростити у тобі злоякісні пухлини. Тож якщо настане зомбі-апокаліпсис і ти виявиш у собі імунітет до вірусу, нікому не зізнавайся. Над тобою будуть експериментувати, як над бідними сліпаками. Ідемо далі. Якщо космос і справді нескінченний, його центром буде будь-яка точка в просторі. Тобто, що б тобі не казала твоя мама, вчителька або твоя друга половинка, з певної точки зору ти і є центр Всесвіту. Люди тонуть у пустелях частіше, ніж помирають від зневоднення. Немає нічого страшнішого, ніж злива у пустелі. Вода заливає пісок, утворюючи потужні потоки бруду, які можуть збити з них не тільки людину, а й будинок. Навіть при тому, що на нашій планеті багацько пустель, зелені теж вистачає. Є припущення, що дерев на землі навіть більше, ніж зірок у галактиці Чумацький шлях. Звучить як вигадка, еге ж? Але деякі дослідження кажуть, що це може бути правдою.
Потрібно зазначити, що це все ще припущення, а не залізобетонний факт, бо ніхто в здоровому глузді не стане рахувати кожнісіньке деревце на землі, так само, як і немає можливості порахувати кожну зіроньку в галактиці. Але наразі вчені схиляються до висновку, що у нашій галактиці від 100 до 400 мільярдів зірок, а дерев на землі приблизно 3 мільйони. Звісно, якщо тобі нічим зайнятися, можеш перевірити цей факт. Або є ще варіант, як витратити трохи зайвих років життя. Встань на екваторі та включи секундомір. Щойно мине 1 мільярд років, зроби один крок уперед. Повторюй це доти, доки повністю не обійдеш земну кулю. Коли ти повернешся на точку старту, візьми одну краплю води з Тихого океану і почни все спочатку. В кінці кожного кола бери ще одну краплю. Щойно Тихий океан спустошиться, продовжуй робити один крок раз на мільярд років. Повторюй це 1 мільйон 167 тисяч разів. Якщо закінчиш і подивишся на секундомір, то він покаже кількість секунд, яка відповідає кількості унікальних комбінацій у стандартній колоді з 52 карт. Тепер задумайся, який у тебе шанс обіграти казино. Тобто кожного разу, коли ти переміщуєш колоду карт, вони лягають в унікальному порядку. Будь-яке перемішування карт створить комбінацію, якої до цього не існувало в жодному казино у світі. Повернемося до трьох фактів з початку відео. Неправильний факт – це те, що таргани можуть пережити ядерний вибух. Насправді, таргани справді дуже витривалі засранці. Вони можуть довго обходитися без їжі та навіть здатні до 2 тижнів прожити без голови. Але вони таки не безсмертні. У 1963 році вчені вирішили вивчити вплив радіації на комах у лабораторних умовах. Виявилося, що саме таргани стануть одним із перших комах, які загинуть, якщо один божевільний лисий дід вирішить бахнути по світу своїми ядерними ракетами. Доза в 6400 рад вбила 93% всіх цих гидких комах. Так, це все ще значно вища доза, ніж здатна витримати людина, але якось на душі все одно стає веселіше від усвідомлення, що їх хоч щось може вбити. І ще дещо важливе. Запам'ятай, без води, їжі і повітря можна прожити до самої смерті. А без наших відосів прожити просто неможливо, тому тисни на той, що з'явився у тебе на екрані, та дивись. Дякую за перегляд. Скоро побачимося знову.